Як для лікування хворих на ковід, так і надання допомоги іншим пацієнтам. Міська влада прифронтового Кривого Рогу продовжує залучати кошти на придбання сучасного обладнання для забезпечення криворіжців якісними медичними послугами. Наразі реалізується проєкт з реконструкції систем централізованої подачі кисню у опорних лікарнях. Одним з перших закладів таку станцію отримала місцева інфекційка, яка на сто відсотків забезпечила високопоточним киснем двісті п'ять ліжок, у тому числі й відділення анестезіології та інтенсивної терапії.
Це тепер буде централізована станція, при тому вона дуже економна, тобто можна, вона буде включатися там три великі резервуари в залежності від того, скільки ліжок потребують, скільки пацієнтів потребують кисню. Тобто це може бути там на десять, наприклад, пацієнтів один ресівер включиться, якщо, наприклад, всі двісті п'ять, то будуть працювати всі три потужні ресивери.
Свого часу опорною у лікуванні ковіду стала й перша міськлікарня, де для таких пацієнтів розгорнули сто двадцять ліжок. У стінах медзакладу загалом від коронавірусу одужали більше тисячі осіб, майже дев'яносто відсотків яких потребували кисневої підтримки. Зараз таку терапію у лікарні одночасно можуть отримувати сто вісімдесят осіб, як ковідні хворі, так і пацієнти із іншими травмами, пораненнями та патологіями.
Використання кисневих концентраторів було енергозатратними і не давало того і сили потоку кисню, які надходили безпосередньо до пацієнта. Тому на сьогодні встановлено кисневу станцію. Киснева станція дає змогу в залежності від потреб пацієнта надавати кисень від десяти літрів за хвилину до шістдесяти літрів за хвилину.
За постановою Кабміну надавати допомогу хворим на ковід можуть лише заклади, забезпечені поточним киснем. Із залученням бюджетів всіх рівнів шістдесят-сімдесят відсотків ліжкового фонду Кривого Рогу будуть відповідати цим умовам, що повністю забезпечить потреби лікарень.
Місто продовжує все робити, щоб забезпечити наші лікарні киснем. Безумовно, в першу хвилю ковіду, як ви пам'ятаєте, ми зробили для всіх тисячу вісімсот ковідних ліжок в нашому місті, закупили генератори кисню. А зараз ми вже переходимо на стаціонарні кисневі апарати, котрі забезпечують наші лікарні.
На різних етапах роботи з встановлення систем киснепостачання наразі тривають у третій, п'ятій, десятій та сімнадцятій лікарнях. В подальшому планується встановити станцію й у чотирьохповерховому корпусі інфекційки, де наразі ще тривають ремонтні роботи. Всього в медзакладах міста встановлять тисячу шістсот додаткових точок централізованого киснепостачання. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.